Кухонний комплект Граф можна купувати як разом, так і окремо. Куточок доволі доступний у ціні, розміром 1,10 м на 1,40 м. Тканина екошкіра, зносостійка. Під сидіннями є підіймальні ніші, а в куточку відкидна частина, також є місце для зберігання різних дрібничок. Столик у комплекті розкладний 90 на 60, а при розкладанні збільшується до 120 см. Матеріал ДСП, стійка та надійна конструкція. Табурети також можна купувати по окремості, м'яке комфортне сидіння, не паркет. Зі схожих моделей є куток Альфа. По розміру кут буде 1,20 м на 1,50 м. Столик розкладний, табурети також окремо. Всі моделі в наявності, поспішіть придбати в розсрочку або в оплату частинами.